Вітаю вас, це Станіслав, магазин Hot House. Е, Хочу вам розповісти, як можна підключити котли виробника Тенко, які зараз представлені. Це також можна робити в цих, тут представлені дві, дві серії Стандарт і Преміум. Це також можна робити в серіях Стандарт, Стандарт Плюс, які будуть з розширювальним баком, а також у серіях КЕ, тобто в економах, котрі йдуть без насосів. Е, Що для цього потрібно? В нас є клемна <clears throat> колодка, е, до якої, як бачите, приходять три лінії, е, три фази. Е, Що нам потрібно зробити? Потрібно зробити, ось як я вже зробив, це я зробив, е, щоб було просто зрозуміло, з підручних средств, що знайшов, який кабель. Ви будете це робити з кабелю, який у вас підводиться живлення до самого котла. Для цього потрібно з цього кабеля, який у вас є двісті двадцять підходить, зробити дві перемички, приблизно такі, як зробив я. <clears throat> І з'єднати між собою е, решту ліній. Тобто одну і другу перемичку зробити. Таким чином ми підключимо котел, який потрібно було підключати до трьох ліній, підключимо до однієї, тобто до двохсот двадцяти. Це завод офіційно дозволив робити е, для котлів потужністю від трьох до семи з половиною кіловат. Тобто три, чотири з половиною, шість і сім з половиною кіловат. Завод не заперечує, щоб це робили. Е, Будь ласка, користуйтесь, підключуйте, тому що на складі майже е, завжди проблеми з наявністю, особливо в період осінній, коли сезони, де завод просто не встигає робити. І більшість магазинів, складів замовляють саме котли трьохфазні, щоб можна було нівелювати це, цей пробіл в наявності. Всім дякую, гарного вечора.